Зимовий туристичний сезон розпочався на Драгобраті. Гірські вершини засніжило, і поціновувачі відпочинку на снігу шукають найкращих варіантів. Закарпатські туризмознавці стверджують, найкраще взимку проводити дозвілля саме у нашому краї. Адже цінова політика порівняно із іншими гірськолижними курортами України відрізняється своєю демократичністю.
Якщо порівнювати гірськолижні курортні зони України загалом, то це однозначно один із таких найбільш цікавих, тому що у нас найвищі гори, тому що за дослідженням маркетологів, журналістів, у нас одні з найнижчих цін. У нас дуже багато додаткових сервісів, насправді вже почали працювати і надавати комплексні туристичні продукти, тобто ще якісь музеї, садиби, тобто це те, що турист хотів би окремо отримати, ще, окрім лиж, окрім зимового сервісу, власне, ще щось додаткове.
Перед новорічними святами ціни традиційно підвищуються, а ось у решту зимового періоду відпочинку, який, до слова, може тривати аж до травня, одне спальне місце обійдеться у 240-270 гривень із дворазовим харчуванням.
Ціни тут на Новий рік десь 350-400 гривень чоловікомісто з двохразовим харчуванням. А в обичний період десь 250, 260, 270 гривень з людини з двохразовим харчуванням.
Прокат оснащення для спуску із гірських вершин – ще один важливий пункт зимового відпочинку. Лижні костюми радять купувати самостійно, аби не прогадати із розмірами. А от ціна оренди лиж чи сноуборду залежить від фірми-виробника та року випуску.
На один день стоїмость проката, допустим, дитина 50% взрослих. Значить, взрослі 100 гривень, дитячі 50.
Тож конкурентні ціни, натуральний сніг та тривалий зимовий сезон – найкращі козирі найвисокогірніших курортів Закарпаття.